Люди йдуть до нас, люди щось несуть, люди хочуть пам'ятати, ну а ми повинні це зберігати.
Пирятинський краєзнавчий музей знаходиться у місті Пирятин за адресою вулиця Музейна, 47 та має численну кількість експонатів, які дають можливість поринути у захоплюючу історію нашої країни від трипільської культури до нашого часу. В музеї панує атмосфера різних часів, в залежності від кімнати, в якій ви знаходитесь. Велика кількість експонатів з'явилась завдяки людям, що несуть їх до музею, навіть до цього часу. Сама ж будівля музею є архітектурною пам'яткою, і відновлена вона була руками працівників, що робить ваше перебування там надзвичайно теплим та домашнім. Також нещодавно пані Наталія самотужки знайшла ікону, датовану приблизно 1941 роком, і яка наразі потребує реставрації.
Чекаємо, шукаємо меценатів, спонсорів, які хочуть нам допомогти, чим можуть. Експонат, який потребує реставрації. Коштує це недешево, але можна це допомогти і нам зробити, внести певний внесок у розвиток культури, духовності України і нашої Пирятинщини.